Привіт, мої любі друзі! І так, сьогодні 1 жовтня. Сьогодні дійсно дуже багато подій. По-перше, ми всі добре знаємо, що в перші вихідні, першу суботу жовтня Чернівці святкують свій храм День міста Чернівці. І я з повною впевненістю сьогодні проснулася, підготувала кучу репортажів на цю тему, таких цікавих родзинок, і хотіла вже вам про це все розповідати. А потім, коли я була у Наталки, своєї подружки, в облдержадміністрації, ми вияснили, що сьогодні чомусь не будуть святкувати День міста. Його перенесли на наступні вихідні. Хоча Google і зазвичай ми знаємо, що це перша субота. Ну добре, менше з тим, напевно, тому що так багато подій сьогоднішнім днем. Тому про Чернівці і про День міста, про храм нашого міста я буду вам розповідати багато історій, якщо не поїду до Києва чи до Львова вже через тиждень. А сьогодні, по-перше, я хочу поздоровити з Днем Ангела усіх Ірин. По-перше, це Ірочка Яворська, це директор нашого музею на Кобилянській краєзнавчого. Це моя однокласниця Ірина Данчук. Іруськи, може, когось я забула. Вітаю вас всіх з Днем Ангела, і нехай ангел-охоронець завжди сидить у вас на лівому плечі і оберігає ваше життя. Сьогодні багато цікавих подій. День музики, про це я зробила окремий фільм. Сьогодні дуже цікаве свято. День поштової поштівочки, відкриточки. Першу поштівку видали у Відні в 1869 році. Так цікаво, і саме це була така поштівка, яку вкладали в конверт, там щось підписували і відправляли. Не так вже давно, 1869 рік. А ще сьогодні день шоколаду і какао. Ми всі добре знаємо, що ну, про це можна робити окремий фільм, і його навіть не вистачить 10 хвилин, але какао і какао-боби, і плоди шоколадного дерева, ми знаємо, що віднайшли і вирощують у Південній Америці, у Латинській Америці. І вони вживають цей напій і роблять шоколад, різні смаколики 3000 років. А в Європі особливого розмаху це все започаткувалося у Франції. Ми пам'ятаємо неймовірну Анжеліку, яка мала історію з шоколадом. Ми дуже добре знаємо картину, яка виставляється у Дрездені, «Шоколадниця». Неймовірна, яка домальовувалася, до речі, в Дрезденській картинній галереї Цвінгер. До речі, я цю картину, я від неї не могла відійти. Мене не так вразив Рафаель, як мене вразила шоколадниця. Просто стояла, дивилася. До речі, в мене вдома в моїй вітальні, в столовій із гобелену репродукція цієї картини, вона мені дуже-дуже імпонує.
Ще сьогодні день кави і кавових напоїв. Ну хто з нас не любить каву, філіжаночку кави зранку? Це дає неабиякий настрій на увесь день. І, до речі, перед репортажем підсвідомості в мене лунала музика Бітлз, а я випивала таку неміцну філіжаночку кави для гарного настрою із неймовірною цукерочкою Монблан, до речі, наше українське виробництво. Ще сьогодні день піших прогулок. Ну це саме мій день, тому що я ще той ходун-ходун. Я б ходила б, ходила б зранку до вечора і до ночі. В Чернівцях мені менше є де ходити, тому що і рельєф, і формат міста інший, і постійно привіт-привіт, і ти вже не ходиш, а ти вже спілкуєшся, комунікуєш, йдуть емоції. А, наприклад, от у Києві, от там я вже ходжу 30-40 тисяч кроків. А найбільше, до речі, кроків я зробила в своєму житті у Парижі. Париж велике місто, це мегаполіс, але не настільки величезне, наприклад, як Київ. І мені хотілося атмосферу Парижа побачити своїми власними очима. А ти ніяк це не відчуєш, якщо ти не будеш ходити пішки. І це був 2017 рік, листопад. І я там у мене був найбільша кількість кроків, десь біля 55 тисяч кроків щодня. Це біля 40 кілометрів. Це неймовірно. Реально я приходила в готель і, ну, спала як сурок, <laughs> і ці ноги в підсвідомості ще ходили. Так що цей день нам потрібен для того, щоб розуміти, що спортивний стан життя – це наше здоров'я. І ще сьогодні день поваги до людей похилого віку. Не забувайте про це, тому що всі ми будемо колись більш літніми людьми. Допоможіть людям, якщо вони стоять і не можуть пройти через дорогу, чи їм не потрібна якась допомога. Це нічого не вартує, але це так необхідно. І дуже необхідно приділити увагу ментально, емоційно, тому що люди літнього віку, вони вже відчувають, що вже не так багато, це вже з ярмарки, да? Життя з ярмарки, але це дуже-дуже-дуже необхідно і потрібно. Ось такий сьогодні неймовірний день, а от через тиждень буде купа історій і саме про Чернівці. Гарного дня з 1 жовтня! З любов'ю до вас, ваша натхненна і щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!